Доброго дня. Я Сидоров Сергій, мешканець цього будинку, Княжий Затон дванадцять, і е, состою в ініціативній групі по, проти заборони будівництва на цьому місці багатоповерхового будинку. Е, з самого початку у нас тут по плану, по генплану мав бути дитячий майданчик, який мог е, забезпечувати е, можливість дати всім дітям нашого мікрорайону е, приміщення в садочку. Але так трапилось, що е, затягнули ц- будівництво цього садочку і зараз вирішили тут збудувати багатоповерхові будинки. Саме тут. А, З маленьким прибудовим садочком, який не в змозі ви- всі, всі, всі плани виконати. Стоїмо зараз тут в в надії, що м, наші сусіди нас підтримують, актив Княжий. І, е, слава Богу, з такими депутатами народними, як Віталій Ярема, ми зможемо досягнути того, щоб тут таки був дитячий садочок, який потрібен мешканцям. Будови ущільнення в цьому місці. В інших місцях може там і можливо, а тут просто це, це преступлення російське, так можна сказати. Мешканців заради е, надприбутків будівельних компаній це, це не по-людськи. Мої сусіди, е, два сусіди, один возить е, своїх дітей, двоїх малих, е, щоденно аж на Вербицьку, тобто дві станції метро там. Е, Другі вивозять аж на ту сторону. Тобто, от якщо провести опрос соціальний зробити, я думаю, всі чи майже всі е, будуть за те, щоб тут був е, дитячий садочок повноцінний, великий, який має бути. Тут заходити фури з міксерами, це просто неможливо. Це просто нереально. Тут, тут вже настільки компактно, що дитячий садочок це, це саме правильно. З деревами, з е, дитячими майданчиками, може ще музична школа, може ще е, студія творчості якась. Це потрібно нашим дітям.